Пане Олеже, ви член Ради Майдану. Чи не відчуваєте ви, що справді є навіть тут в студії розбіжності позиції Ради Майдану, яку Ігор Курус озвучив, і, наприклад, представників опозиційних партій, зокрема «Батьківщину», то Арсен Аваков тут заперечував те, що казав Курус.
То не та Рада Майдана, то не та Рада.
Ну, що є
То бутафорія.
Я є член Ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан».
сумнівним склад людей, які входять до цієї Ради Майдану.
Перш за все. Що стосується пана Азарова, це, власне, показала партія регіонів, хто є болтуни. Вони вже є 4 роки при владі. Вони розпочали своє правління з кримінальних політичних переслідувань українських патріотів, українських журналістів, зрештою простих українців.
Наші жучки этого блогера. Сейчас покажу. Машину.
Вони почали з ганебних реформ. Пенсійна реформа, яка довела кожного українського пенсіонера до зубожіння. Податковий кодекс повністю знищив малий і середній бізнес в Україні, зокрема середній клас в Україні. Медична реформа закрила тисячі лікарень по Україні. І що ми бачимо далі? Далі продовжується. І останньою, власне, крапкою було це побиття студентів на Майдані, де вони пролили кров. Ви знаєте, що б'ють громадських активістів, політичних активістів, зокрема, як Тетяну Чорновол, так і Андрія Іллєнка та адвоката Сидіра Кізіна. І що ми бачимо? Що ми бачимо зараз? Міліція просто за хуліганство порушує кримінальні справи. В той час, коли сніжка попала в шубу, дорогу шубу депутата від партії регіонів, і це вже замах на вбивство. Звичайно, що ця ганебна влада має бути усунута, і ті вимоги, які зараз вимагає Всеукраїнське об'єднання «Майдан», мають бути виконані, а не ті вимоги, які роблять громадські ініціативи, які утворюються під патронатом влади. От, власне, я хочу сказати, що стосується цієї, я вже казав, нехай ті громадські активісти підуть на Майдан і запитають, чого зараз вимагає.
Ну,
Вимагається зараз притягнути всіх тих негідників, які били студентів, журналістів, простих українців, громадських діячів, усунути уряд Азарова від влади, імпічмент президенту, і однозначно тоді ми зможемо показати весь український народ, що ми дійсно здатні мати свою українську владу і будувати сильну українську державу. Ми хочемо замінити на справжню українську владу, яка буде вибрана українським чесним народом.
Справжню українську владу, слухайте, заміною одної людини на іншу справжньої влади не буває.
А ви зараз прийшли і починаєте провокацію і критикувати свободу.
В чому провокація? В чому провокація?
Що свобода нібито, свобода не є при владі, тому що місцева влада і центральні органи влади, партія регіонів, які дерибанять бюджет, які приймають в Верховній Раді бюджет, це зовсім дві різні різниці.
В чому провокація? Слухайте.
Ви, як політолог, маєте це знати.
Чекайте, вчорашня
Пане Семенко, скажіть, будь ласка, а хто контролює в Тернополі налогову адміністрацію?
Ви знаєте, а міліцію?
А міліцію? Ну.
А прокуратуру, скажіть, будь ласка, хто?
Але умови для функціонування бізнесу місцеві ради створюють, правда?
Партія влади, партія регіонів. Крапка. Умова для функціонування бізнесу — центральна влада.
Місцеве самоврядування в Україні не
Правда?
Шановний, на жаль.
існує. Просто не існує.
Так.
Перше, зараз, власне, утворений страйковий комітет, який готує всю Україну підприємства до страйку.
Але для чого непідготовлений страйк був в середині грудня запускати?
По-перше, по-друге, ви говорите і критикуєте свободу, зокрема, ви згадали місто Тернопіль. То щоб ви знали, що місто Тернопіль минулого року зайняв перше місце, де серед обласних центрів є найсприятливіший інвестиційний клімат. І то, що ви розказуєте, що в людей Євромайдану нема нібито різниці, чи це депутати від партії регіонів, чи це депутати від опозиції.
Ні.
Є!
Є, але.
Тому що депутати від опозиції голосують за відставку Азарова, за відставку тих негідників, які побили студентів.
Так. Так. Де та відставка? Де та відставка?
А нема, тому що більшість є зараз партії регіонів, яку ви захищаєте.
А скільки голосів не вистачило для відставки Азарова?
Яку ви захищаєте.
Ну скільки голосів не вистачило?
Разом з комуністами, сателітами партії регіонів.
Та боронь Боже.
Прекрасно розуміємо, що ви політолог від партії регіонів, ви зараз разом з паном Калашніковим захищаєте позицію партії регіонів і, зокрема, більшість у Верховній Раді.
Коли ви говорите про... Так. Ну.
Це А ви рівняєте їх зараз.
В чому захист партії регіонів? В чому?
Ті люди, які б'ють сьогодні студентів, простих українців, переслідують українців. Ви зараз їх захищаєте, ви рівняєте, що на Майдані.
Я захищаю їх.
А ви були на Майдані?
Я був.
Ви бачили, кого Майдан захищає? За що Майдан стоїть? Що ви зараз можете робити висновки, що нібито опозиція і владна більшість, що це для людей одне і те же. Ні, шановний пане, так не буде.
Повірте мені, для людей одне й те ж.
Так не буде. Оці негідники всі, і судді, і прокурори, вони обов'язково попадуть під люстрацію і під кримінальну відповідальність.
Я за це. Я за це.
Добре, тепер, пане Олеже, вам слово.
Хоча у всіх європейських країнах це в складі Міністерства
Я бы хотел закончить, если можно,
Я, власне, хочу
внутрішніх справ.
да?
сказати пану Калашнікову, не йому когось судити, який нещодавно побив жінку-журналіста, якого вже і виганяли з партії регіонів, далі прийняли. А що стосується громадських ініціатив різних, то ви хай вони підуть і запитають на Майдан, чи є така вимога Майдану щодо єдиного президента. Власне, це є провокації влади, і влада постійно про це говорить, і вона хоче бачити того єдиного кандидата. Але їм не вийде спровокувати українське суспільство, бо український народ обов'язково переможе і партії регіонів, і таких негідників Калашнікових.
Значит,
Пане Олеже.
Власне, кожен українець хоче знати, що буде завтра. Завтра буде спільна наша перемога. Адже український народ сьогодні показав для всього світу, що ми є сильна нація, процвітаюча та європейська, і ми обов'язково переможемо.
Дякую.